Боже, готовки, готовки, готовки. То ще довго тут двіжухи такої буде?
Та ще <laughs> трохи буде. Я тобі так скажу.
Все ріжеться, вариться, розливається, париться.
Вже от підливку поставила варити. Ще трошки, так. Раз в рік свята, так що треба, як я говорю.
Угу.
Як тобі капуста? Кисло дуже?
Нічого так. Ні, ніби.
Ні? Ну. Так казали, що вона не є така дуже кисла.
А то що ти таке? Ага.
Ну, та на голубці збила.
Угу.
Казала королева. Слухай, а минулого разу, як голубці я готувала, вони дуже були тверді, капуста була тверда?
Та ніби ні.
Казала королева, що тверда.
Тверді були?
Ну я не зауважила цього. Боже, як я не люблю ні голубці чого робити, з бульби тим більше. Але знаєш що? У нас є козирьок.
Котрий?
Ну, та є
Угу. Комбайн.
комбайн. Так що мої руки сьогодні відпочивають. Така капуста не файна. Курва, вибрала яку найменшу, а вийшла як завжди. Знаєш, тому хочу гарно її зварити, щоб вона писком не крутила і не казала, та щось капуста така тверда. Вона хотіла сьогодні мені їхати допомагати готувати. Я кажу, ні, ні. Та яке то несправедливо буде, я їй не допомагала, вона мені буде їхати допомагати. Та що ми собі ради не дамо, ні?
Угу. Ну.
Все дамо, все буде гуд. Ай, зараз буде підливочка. Бачите, казала, я тобі казала, на 5 то є мало, давай на 8. Кавалерка, плитка до одного місця, чесне слово. У мене вже починає тут велика капуста, бачиш?
Угу.
То все треба обрізати. Йой. Все, що буде.
Ти на день робиш? Тебе є хтось річничий сім'я?
Є.
Нема.
Є.
Хто?
Света.
Ну, ти дуже, ти дуже.
<laughs>
Ну, кажи давай.
Я вас запитаюся один раз і більше не запитаюся. Вам нема що робити сьогодні?
Я відповім один раз і більше не запитаю.
Давай.
Нема.
Нема. Я трохи зайнята.
Ні. Кажи давай.
Що?
Бо я зараз приїду до тебе.
Що? Що казати?
Що там за коли там?
Літо.
Що, здуріла, що нам ти зараз кольцо купляти?
Та щоб не розібрали.
Ти брехло, я що? Стидно таке говорити. А ти знаєш, що ми закинули за те сторіс, то що ти говорила?
І що?
Ну і нічого, якщо потім люди скажуть, що ми брехуни, то це я.
Ну, та я ж, ну та він буде робити пропозицію, але літом весілля. Та!
Далі ти дай знак, якщо тебе там тривають.
В нього вже нас, в нього назад вже дороги немає.
Але такий 7 days.
Так?
А що тобі шлюб дати, не розумію?
А я шлюб не хочу.
А що ти поняла?
Та шлюб то в церкві, а то розписатися.
Добре, а на що тобі та розписка? Ну що воно так?
Та як що ти ж?
Ні, та я не розумію, я сам для себе хочу знати.
Ну.
А ти свої кольця знайшла?
Ні.
Погано.
А ти знайшов?
Якби я знайшов, то я б сказав. Що, якби ні, не знайшов.
То як би не сказав, то мої.
Та не знайшов.
Ну та все добре, давай, бо ти мене вже злостиш.
Що значить?
Давай. Я не знаю, як ви готуєте, чи у вас на кухні ідеальна чистота, ну в мене, як у мене, як є, так є. Каструлю ще ніяк не можу помити від холодцю, але зараз все помию. Одним словом, голубці з бульбою варяться. Я надіюся, що вони скоро зваряться, бо я з тою плитою, напевне, з розуму зійду. Бульба ще лишилася на вареники, лише треба дочистити. Цибулька, морква посмажена до капусти, будуть вареники з капустою завтра. І дивіться, який в мене вийшов холодець.
Холодець. Мій холодець. Так що, кавалерочка, доварюємо голубці, миємо посуду, в душ і лягаємо. Тому що такі замучені, що я вам просто передати не можу. Та й таке, як кожна жінка сьогодні, до речі, перед святами, подивіться. То воно коли шумить, воно сі варе. О, зараз, о. Так, воно сі варе. То воно сі вже не варе. <laughs> Зараз знову.
Так має бути.
Воно сі варе, а потім то сі вже не варе. Одним словом, то така плита, ворогу не побажаю, чесне слово. На ній готувати, то ще й дві камфорки, то взагалі. Та й таке, кавалерочка. Валерочка, вже голубці з бульбою зварилися, я вже в душі була, Віталік був. Квіточки мої стоять, гарненькі, все книжка пише. Одним словом, кавалерка, знаю, що вже всі вимучені, замучені, тому що сьогодні субота, роботи хватає ще перед святами. Так що всім на добраніч. Хто зараз ліг, сидить в телефоні, цикає щось, виключайте телефон, завтра буде новий день, завтра будете і роботу робили, і в телефоні сидіти. Так що всім на добраніч, мирної, спокійної ніченьки і зустрінемось завтра.